У дитячий садок на Київщині повернулися діти. Їх не було там останні три роки. І все через відсутність укриття. Його мала будувати держава. Утім, грошей забракло. Тому на допомогу прийшли волонтери, які зробили усе буквально за кілька місяців. Укриття вже перевірили рятувальники. Як воно виглядає? Чи надійне Дар'я цесарук покаже? З нової гірки діти спускаються по черзі. Своєї чекають чемно і між собою не сваряться. Ці малюки до садочка тільки звикають вони тут перший місяць. Ввечері вони ну давай ще трошечки, ну давай ще трошечки. Вони хочуть гратися. Щасливі діти, щасливі батьки. Ми щасливі, тому що дійсно не вистачало того, щоб дитячий навчальний заклад працював. А от що таке тривога? Навіть наймолодші знають вже давно. Її в селі оголошують ледь не щодня і зараз теж. Виховательки вмить забирають дітей з майданчика, і ті, міцно узявшись за руки, йдуть в укриття. Вони спокійні, звуків сирени, що голосно лунає всюди вже не бояться. Обережно. Не пихайтесь, Аліса, Аліса обережно. У Усередині гамірно, щоб дітей буде якось втихо мирити. Наталя вмикає на проекторі мультики гасить світло, як у кінотеатрі. Оскаром приміщення, бо тут скоріше за всех небезпечний кристал. Але він короткий, коли закінчується, малих займають вже конструктором. Можна складати квіточку, можна складати машинку, різні фігурки можна складати. Місця тут вистачає більше для 30 діток, але поки в садок ходить лише з 10. Діти спокійні, саме головне, вони знають, що вони в безпеці це саме головне. Це укриття спорудили лише місяць тому, без нього діти до садочка не ходили. Він пусткою стояв цілих три роки, ще спочатку повномасштабної. Не було укриття в нас взагалі ніякого, ні, ні, ні підвалу, ні, ніякої кімнати, нічого. А от це укриття нам стало як ковтком свіжого повітря. Будувати велике, протирадіаційне збиралися, але зрештою грошей на нього у держави забракло. І повернення дітей в стіни садочку вкотре відклали. Зі зміною ДБНів не вистачило фінансування. Тобто, це укриття не звільняє державу побудувати справжнє укриття, таке от як повинно бути. Подибе нам, але воно дає нам можливість працювати. Проблематика в селах загально це те, що або це старі садочки, або це садочки в основному побудовані без підвальних приміщень, які можна було б переобладнати під укриття, і, і тому є можливість лише зовнішніх укриттів. І саме таке наземне тут звели волонтери. Його встановлювали спеціальним краном і викладали блоками. Воно безпечне, бо стіни товсті та монолітні. Цей тип укриття може витримати отакий-то перечень. По суті, це укриття ну міцніше, ніж цегла. Тут 250 мм міліметрів по боках і 300 міліметрів монолітний бетон зверху. Тобто, і це по суті такий великий кокон. Це укриття вже перевірили і затвердили рятувальники для волонтерів. Воно третє. Такі ще звели у мостищах та озерах. Теж на Київщині хотілося б більше, але у нас така мета мінімум. Це хоча б одне укриття. робити. самі ж тутешні виховательки навіть в обід, доки малі сплять, без роботи не сидять. Вони плетуть військовим сітки. Дар'я Цесарук, Костянтин Ми – Україна, марафон. Єдині новини.